Президент США Дональд Трамп 30 червня підписав указ, який скасовує санкції проти Сирії. Рішення спрямоване на підтримку економічного відновлення країни після того, як у грудні 2024 року було скинуто Башара Аль-Асада. Про це повідомила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт.
The president signing an executive order to terminate the United States sanctions program on Syria.
Президент підписав указ, щоб зняти санкції проти Сирії. Це підтримає шлях країни до стабільності та миру.
Санкції діяли з 1979 року, коли країну оголосили спонсором тероризму. З 2011 року США почали посилювати заходи, а в травні цього року на форумі в Саудівській Аравії Трамп анонсував зняття санкцій.
Of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness.
Це сталося після зустрічі з новим президентом Сирії Ахмедом Аль-Шараа. Мінфін США дозволив укладати угоди із сирійським урядом, Центральним банком та держкомпаніями. Це дасть змогу залучити інвестиції та відновити інфраструктуру. Водночас санкції щодо Асада, його соратників, терористичних угруповань та торговців наркотиками залишаються чинними. Ізраїль висловив стурбованість через зв'язки Аль-Шараа з угрупованням Хаят Тахрір Аш-Шам.
حاسمة في تاريخنا، وإنني بصفتي رئيس الجمهورية أعدكم أنني سأكون معكم في كل خطوة على.
Водночас Саудівська Аравія та Туреччина підтримують зняття санкцій, щоб зміцнити новий уряд Сирії та віддалити його від впливу Ірану. ООН теж привітала цей крок, зауваживши, що санкції заважали гуманітарній допомозі після землетрусу 2023 року.